Якщо жінка сідає до тебе в Honda Civic та їде з тобою в Арома Каву, вона не меркантильна, вона займається благодійністю.
Ха-ха-ха! Як же я їх люблю, які такі фіфочки, дубайські ріелторші. Знову ж таки, можливо, це я просто заздрю. Все нормально, все нормально. О, дубайський вид мені кое-що напоминає. Враховуючи, що я там був, я прекрасно розумію. Мені дуже складно сприймати слова зробленої штучно дами з губами, як в гуски, при тому, що я впевнений, вона туди закачала не 1 мілілітр гіалуронки. Ну, давайте подумаємо, послухаємо, можливо, вона щось справді дуже розумне скаже.
Якщо в тебе немає грошей, то не звинувачуй жінок, що вони намагаються в тебе їх вкрасти.
Базовий мінімум зафіксували.
Це одне й те саме, що казати, що жінкам я подобаюсь тільки тому, що я схожий на Джастіна Бібера, але, друже, ти лисий.
Бля, ну таке осуждаем. Лисі чоловіки, блядь, той самий Джейсон Стетхем. Ну, блядь, дуже харизматичний, красивий мужчина. Я ні на що не натякаю, але ви самі розумієте. Все, ти лисий, це red flag, red flag.
Квітонька моя, ніколи не називай себе меркантильною. Життя – це те ще стерво. Знаходь собі класного чоловіка, котрий не буде тобі казати, що ти меркантильна. Та і не називай себе такою, бо це неправда.
Але от чому парадокс, що класні чоловіки, вони найбільш вимогливі чоловіки. Розумієте? Я не знаю жодного чоловіка, який, заробляючи більше 10 тисяч доларів в місяць, який реально привабливо зовнішній, да, який має цінності, самоповагу, який має дуже класне оточення, по кар'єрі все круто, щоб він не був вимогливим. Вдумайся, чувак реально, який класний, він хоче знайти жінку, яка буде відповідати цьому, а не зроблену ляльку, яка чомусь повірила, що вона особлива. Розумієте? Це так не працює. Але нічого, дайте їм 10 років, і після 35 в них планочка дуже швидко понизиться. Якщо ти додивився даний ролик до кінця, пиши слово «вимоги» в коментарях, і я надішлю тобі безкоштовну лекцію, яка жінка підходить для довгострокових якісних стосунків.